Привіт, мої любі! Сьогодні у мене для вас особлива така тема, тому що зараз приходить дуже багато на консультацію людей, які народилися уже в двохтисячному році і після. Особливо багато таких проблем, зв'язаних з цими дітками, хвилюють батьків, і вони хочуть багато про це знати, розуміти, як підходити до цих діток, тому що ну, дійсно почалося нове тисячоліття, і нам, людям, які народжені у минулому тисячолітті, маємо практично весь досвід цього тисячоліття, тому що минуле тисячоліття починалося на одиничку, це говорить про формування особистості людини, а потім ішла дев'ятка. Це вже от весь досвід тисячоліття є в тих людях, які народилися в тисяча дев'ятсот і там починаючи оці всі роки, які далі були. Це десь зараз більше стосується людей там сороковий, п'ятдесятий, шістдесятий рік. Мами, які хвилюються більше за своїх діток, тому що відчувають, що багато в чому є непорозуміння. І вони не можуть допомогти своїм діткам так, як їм хотілося б. Я бачу прямо, що ну, от очі повні страху, а уявіть собі, що там робиться в серці, що там робиться в душі в людині, яка бачить, що дитина не знає, куди їй йти, не може вибрати професію, не може знайти себе так, як раніше це було. І професії нові ці всі появилися, що ми навіть і не знаємо, як вони називаються, ті професії, і що там робиться в тих професіях, які характеристики їх, які характеристики має мати людина, яка їх обирає, особистості, якісь характеристики технічні. І ну, от батьки дуже такі стривожені. Що я хочу тут сказати? Ви бачите, треба до всього відноситися з великою мудрістю. І розуміти, що дійсно часи помінялися. І помінялися дуже різко.
І цим дітям, якщо ми будемо передавати нашу тривогу, то їм буде ще гірше. Треба розуміти, що настав новий час, і перед цими дітьми стоїть зовс-, стоять зовсім інші вибори, які вони мають, мають робити. І просто підтримувати їх у їхніх виборах, не лякати, не нав'язувати їм свої, а от спокійно бути поряд з ними. Сьогодні я хотіла зупинитися на тих людях, які народилися у двохтисячному році. Тому що саме цей двохтисячний рік, він якраз на межі двох тисячоліть. І ви подивіться саме на от, як пишеться він, дві тисячі, двієчка і потім три нулі. Тобто, крім двієчки, немає більше ніякої іншої програми, тому що кожне нове число – це якась програма, правда? І вже з кожним тим числом розумієш, е, ну, е, на що людині треба звертати увагу, який потенціал їй е, більш даний. А коли там нулі, то зовсім не зрозуміло, а що робити. І от батькам це не зрозуміло, і самим дітям це не зрозуміло. Оці три нулі, вони говорять про те, що потенціал у дитини є, і він величезний. Він, він, він дійсно дуже великий, там аж три ті нулі. Нуль – це ем, як все і нічого. Тобто він людину може обнулити, він може повністю її розмазати, а тут три нулі. Уявляєте, що може бути з цими дітками? Або дасть їй дуже великий потенціал йти вперед і добиватися свого. І от ми з вами маємо все зробити для того, щоб ці діти, якщо не мають програм, як то кажуть, не мають допомоги чисел, які їх зорієнтують, куди треба йти, то просто-напросто мати сміливість, силу волі, все рівно йти вперед. От давайте трошечки подивимося. Попереднє тисячоліття, от в якому ми з вами народжені всі старші люди, це починалося на одиничку. Одиничка, що це таке? Це я, це моя особистість, мої здібності, мої способи виживання, мої, е, моє розуміння світу.
Тобто вся опора була на я, на одну людину. Правильно? І біля неї вже якось е, от, крутився навколишній світ. Для того, щоб зрозуміти цей світ, людині достатньо було зрозуміти себе, і тоді вже їй ставали зрозумілі усі інші люди. Дев'яточка, яка йшла зразу після одинички, вона давала весь досвід попередніх поколінь і досвід усіх цифр, які йшли раніше там. І одиничка, і двієчка, і трієчка, так до дев'яточки доходити. Тому цим людям було як, ну, набагато легше, як то кажуть, в житті розуміти, як створений цей світ. І то вже до створення, от дуже саме, саме десь в, в цих роках, от тисяча дев'ятсот, особливо там сімдесятий рік, коли люди більше почали цікавитися психологією, езотерикою, якимось там таро, от, е, і почали розуміти, що тут є якийсь канал з чимось вищим, почали розкривати цей канал, почали шукати нові знання. І, мабуть, хтось все, з Всесвіту, Всесвіт почав, почав людям розкривати оці знання. І люди потягнулися до них для того, щоб потім, ну, зовсім великої пустоти не було, для того, щоб дати якийсь поштовх нашим дітям іти вперед. І одних тут, ну, практичного якогось досвіду, наших практичних знань, навичок тут досить мало. Все рівно треба вже йти трошечки в езотерику, треба йти в духовність для того, щоб зрозуміти оте нове тисячі, тисячоліття, яке наступає, яке вже наступило. Але для того, щоб воно розкрилося, теж там мають попрацювати усі, е, усі числа в тому тисячолітті. І десь років сто ще цього тисячоліття якраз буде напрацьовуватись оцей досвід перший, щоб видно було, як людям далі жити в тому е, тисячолітті е, новому. І подивіться, е, якщо одиничка більш говорила от про особистість, про якусь агресію, про е, те, що треба йти весь час от вперед, про егоїзм якийсь, про якесь протистояння одних людей і інших, якісь конфлікти, якісь війни, щось доведення завжди одне одному.
доказувати треба було щось, от, то нове тисячоліття починається з двієчки. А двієчка – це вже я і ти. Двієчка – це вже ми. Це, що б ми будували в цьому світі, ми маємо вже починати його з ми. Ми – це вже партнерство. Ми – це вже комунікація. Це дипломатія. Нема вже ніяких воєн, розумієте, немає вже ніякої конфронтації. Це інтуїтивність, це духовність, це щось зв'язано от зовсім другими якимись енергіями, не з тими, в якими, в яких крутяться батьки тих дітей, які зараз мають от будувати нове тисячоліття. І якщо не йти в пізнання от чогось нового, навіть за допомогою тої ж самої езотерики, якихось нових таких знань, виходити на якийсь канал єднання з Всесвітом за допомогою, я не знаю, може медитації, може якихось там енергетичних практик, за допомогою йоги, там, ну, от інших таких практик, які ми, до яких зараз люди тягнуться. І воно, мабуть, не просто так, а для того, щоб розуміти Всесвіт, який от відкривається зовсім по-другому, і для того, щоб допомогти самим собі якось знайти дорогу в цьому новому тисячолітті. Тому що двієчка – це про страхи, це про е, те, що людина не може зробити вибір. Це про те, що вона весь час сумнівається, що їй робити, куди їй йти. Е, тому оці, оця невпевненість е, дуже тормозить цих діток. І вони часто не знають, що їм робити і куди їм йти. Тут обов'язково їм треба зрозуміти, і батьки повинні допомогти їм у цьому, що не треба боятися цього нового світу, треба все рівно йти вперед, і треба долати оці нулі, витягувати з них весь той потенціал, який вони можуть дати. От уявіть собі, що ці нулі – це якась велика гора.
І вам треба пробити тунель у тій горі, дойти до якогось результату, побачити оте світло, куди йти. І без того, щоб не пробити оцей тунель, то ви просто-напросто і не будете знати, куди йти. І от перед тим, або вже всередині того тунелю загинете, або вже перед ним навіть не почавши. Ну, закритий шлях, куди йти. Треба пробивати той тунель. Обов'язково, мої золотенькі. І треба допомагати дітям, підтримувати їх, розказувати про те, що вони все можуть, про те, що вони можуть на вас покластися, шукати оті таланти, які у ваших дітей скриті, давати опору на те, що вже є. От в кожного є двієчка. Це значить, в кожного є можливість працювати в партнерстві. В кожного є е, потенціал для того, щоб розуміти, як йому е, комунікувати з іншими людьми, вчити їх цьому, допомагати їм своїм досвідом. І в той же час дивитися, що нового є. Е, стати біля своїх дітей трошки, ну як, як уже на їх ноги, постаратися зрозуміти їх оцей світ, постаратися зрозуміти їх помисли, куди вони хочуть йти і за допомогою чого вони хочуть в цьому житті от пробивати собі отой тунель. Якщо в когось є якісь допоможні там числа, ну не знаю, наприклад, там є якась ще трієчка, наприклад, даті народження, крім тої двієчки, це означає, що людина має багато вчитися, йти на контакт з усіма, приймати цей світ з радістю, контактувати з дуже багатьма людьми і вчитися у них. Якщо, наприклад, є п'ятірочка, це означає, що уже добрий комунікатор, уже є там можливості е, працювати, наприклад, в торгівлі, уже є можливості передавати інформацію або про якісь продукти, наприклад, або про якихось людей, про якісь проекти. Це означає, що вони можуть уже виходити на масштаб, працювати в якихось великих фірмах, добиватися там великих результатів.
Вже є канал якійсь інтуїції, вже є розуміння людини, зчитувати її можуть. Треба це дітям допомагати розуміти і казати, що ти вже на це можеш опиратися і йти вперед. Якщо появилась там якась четвірочка у даті народження, в числі народження чи у е, місяці народження, е, наприклад, чотири – це те, що має розуміти, куди б не прийшла, які там правила є. Мати терпіння, розуміти ці правила, встроюватися в них, контролювати себе і, можливо, навчитися контролювати інших людей, щоб іти вперед і робити якийсь загальний проєкт. Ну і так по всіх числах. Звичайно, нумеролог може допомогти тут тим дітям, які от в двохтисячному році народжені, і у них, ну ніби як результати їх життя оцими нулями закриті. Вони не знають, куди йти. Треба обов'язково цим діткам допомагати. І е, треба розуміти, що вони, навіть якщо трошечки розгублені, мають брати всю свою силу волі, яку мають, е, і йти вперед. Тому що якщо вони отой тунель будуть таки копати, то вони ж розуміють, от уявіть собі, гора, вона ж рано чи пізно вона ж закінчиться. І після тунеля світло то буде. І вони побачать, куди вони виходять, і будуть мати великі результати. Просто не мають собі дозволяти опускати руки. А в них от спочатку вони будуть запалюватись, десь іти в якомусь напрямку, а потім їм все буде хотіти кидатися. Треба дати їм можливість все рівно йти вперед, підтримувати їх, розказувати, що там буде світло, якщо вона буде продовжувати йти туди. Якщо от силою волі своєї вона буде себе все рівно штовхати до того, щоб продовжувати копати той тунель. Допомагати їм не опускати руки. Тому що в них от дуже сильні оці внутрішні протиріччя. Вони не знають, на що їм опертися. І якщо ви бачите вже якісь таланти у своїх дітей, постарайтеся їм допомогти ці таланти розвинути. Постарайтеся знайти тих людей, які вже володіють цими талантами, там, чи в Ютубі, чи в Гуглі десь погуглити, і ставити е, цій дитині уже е, іншу людину як приклад, щоб вони навчилися от шукати для себе оці точки опору. Що можна хоча б в тої людини взяти, вони мають це взяти, щоб якусь опору відчувати. Розумієте? Обов'язково це треба робити. Потім, е, от ми вже з вами оту дев'яточку маємо, той досвід попереднього тисячоліття в тій дев'ятці, він є. Тому е, ми вже можемо їм трохи оцей дати хоча б той старий досвід, а вже вони мають його якось, е, ну от, взяти його, не відходити від нас. Треба так налагодити стосунки з нашими дітками, щоб їм не хотілося від нас тікати. Взяти наш досвід і потім його трансформувати, опрацювати так разом з ними, щоб вони побачили теж якесь світло в тому всьому. І ну, от, ніби як переробили його уже під сучасний світ, під те, щоб от взяти звідти те, що їм корисно для того, щоб копати цей тунель, щоб іти вперед до тої мети, якою вони собі поставили. Тобто до якогось результату, який, може, вони собі ще і не знають. Треба розуміти, що той результат буде. Якщо вони будуть іти вперед, то коли вони доживуть, уже от оці сто років пройдуть, вони будуть розуміти, до яких результатів вони вже можуть прийти. І вже своїм діткам вони зможуть передавати досить хороший досвід, уже трансформований, щоб оцей наш досвід, який ми набули в цьому останньому, останні сто років і в попередніх, бо ж все в нас живе в нашій душі, як то кажуть, він не загубився, той досвід, щоб він перейшов до нових поколінь. Особливо важливо, щоб ви розуміли, що ви маєте допомогти вашим діткам не здаватися на цьому шляху, тому що оці нулі їх просто розітруть.
Мають поставити собі мету, хоча б з тих небагатьох е, цифр, які у них будуть в матриці, мають поставити собі мету, мають зрозуміти, куди йти, і нумеролог тут може допомогти, навіть якщо там і одна якась тільки цифра, навіть якщо там дві цифри, вже можна зрозуміти напрямок, в якому йти цій дитині. І наполегливо рухатися у цьому напрямку. А результати обов'язково будуть. Оце те, що ви маєте зрозуміти, і те, що ви маєте дати своїм дітям. Тому що якщо вони будуть рухатися вперед, то оті нулі, вони, оце ж як скритий цей потенціал, вони поступово почнуть розкриватися, з них почне витягуватися отой потенціал. І коли вже вони ото, те світло проб'ють, то вони вже будуть мати з собою великий багаж і досвіду, і інформації, і емоційного якогось, емоційної такої сили. Вони будуть мати уже все для того, щоб передати майбутнім поколінням. І оці нулі, вони дають цей потенціал, і вони його дуже посилюють. Тобто наші дітки вже будуть набагато сильніші, ніж ми з вами, у всіх відносинах. Ну от ви собі уявіть, навіть оця двієчка, що в них є, яка говорить про партнерство, яка говорить про таку величезну чутливість, про інтуїцію, про дипломатію. Це означає, що люди будуть хотіти зрозуміти одне одного, будуть хотіти одне одному зрозумі... допомогти і жити без конфліктів. Я думаю, що навіть розмовляти їм, отак, як ми з вами розмовляємо, щоб щось виясняти, їм не треба буде вже це все робити. Колись я читала про те, що зникне мова на землі. Може бути так, тому що вони за допомогою оцієї чутливості і інтуїції будуть розуміти світ, в якому живуть, набагато краще, ніж ми на своїх одиничках і на оцій постійній нашій конфронтації одне з одним. У них це партнерство, за допомогою якого вони будуть добиватися великих результатів. У них це чутливість, у них це дипломатія, у них це зовсім інший світ. І ми маємо бути, зорієнтуватися на цей світ і підтримати їх на отому нелегкому шляху пробивання тунелю.
Якщо вам треба якась допомога нумеролога, ви вже знаєте, що я є і що мене можна знайти, подивившись про на посилання під цим відео. Я завжди буду рада вам допомогти. Наша молодь – це чудові діти, і треба їм просто дати можливість не опускати руки, а йти вперед. Все у них вийде і вийде ще й набагато краще, ніж у нас з вами, мої дорогі батьки, дорослі, але й мої дорогенькі молоді. Перед вами велика прекрасна дорога, повна світла. І ви маєте її пройти з достоїнством, без страху, тому що життя прекрасне. Всього вам доброго, мої любі, хорошого дня. Я вас чекаю, як завжди, на консультації, якщо вони вам потрібні.